Ну і присвоїти звання Героя України просили президента України Володимира Зеленського побратими загиблого в російсько-українській війні командира батальйону "Карпатська Січ" Олегу Куцину. Відповідна заява і відповідна петиція набрала 25 тисяч голосів ще в жовтні 2022 року. Втім, станом на зараз звання і досі не присвоєно. Нагадаємо, Олег Куцин загинув, виконуючи бойове завдання на Ізюмському напрямку 19 червня 2022 року. Йому було 56 років. Він був керівником Легіону Свободи. Воював за Україну з 2014 року. З ініціативи Олега Куцина була створена добровольча штурмова рота "Карпатська Січ".
Ну і до нашої розмови доєднується заступник командира батальйону "Карпатська Січ" із морально-психологічного забезпечення Мар'ян Берездецький. Він з нами на зв'язку. Вітаю вас.
Вітаємо.
Вітаю, слава Україні! Так, дійсно, така петиція була зареєстрована, була набрана відповідна кількість голосів, так, результату ніякого це не дала, тобто президент це не підписав. Окрім того, нашим батальйоном була подана подання, знову ж таки, на звання Героя України, і воно також не пройшло, і фактично не було навіть надано пояснень, чому не надали звання Героя України Олегу Куцину. Хоча ми всі розуміємо, що Олег Куцин – це є національний герой, адже його іменем, його прізвищем називають вулиці, дуже багато міст України вже є названо.
Пане Мар'яне, якщо я не помиляюся, пан Олег жив на Закарпатті, і багато громад звернулися і до президента, і навіть, здається, обласна рада Закарпатська теж зверталася до президента із тим, щоб присвоїти.
Обласна рада, Франківська міська рада звертались, але це все, нічого з цього не вийшло, це все якось пройшло повз вуха президента.
Скажіть, будь ласка, чому вам та побратимам так важливо, щоб посмертно нагородили Олега Куцина званням Героя України?
На жаль. Тому що це була людина чину, це була людина, яка нічого не боялась, це був прообраз новітнього українського офіцера. Адже він своїм власним прикладом показував, як треба воювати, який має бути український новітній офіцер. Тобто він має по власним прикладом завоювати свій авторитет. Свій авторитет так само завоював Олег Іванович Куцин, адже він напередку був завжди солдатом і завжди показував власним прикладом, як треба жити, як треба жертвувати собою і як треба вміло керувати, щоб перемогти нашого одвічного ворога Російську Федерацію.
До речі, чи є ще подібні випадки у війську, коли військові просять про присвоєння звання Героя України, але в президент і його оточення поки не реагують?
Ну, я не знаю більше про такі випадки, але я би сказав, що в нашому підрозділі по загиблих немає проблем. Ми готуємо подання, усі загиблі отримують орден за мужність третього ступеня. Я би ще хотів десь розмову перевести трошки в інше русло, сказати, що зараз дуже багато волонтерів звертаються з петиціями, а це не є зовсім правильно, тому що ніхто не знає, як він загинув, і за яких умов він загинув, і як він це поводив в бою. А дуже багато волонтерів звертаються про це просять. Хоча є якась ієрархія, тобто є орден за мужність третьої ступені і далі, далі, далі до звання Героя України. І це також є дуже важливо, і це не є дуже правильно, коли всі звертаються безпосередньо, прошу надати звання Герой України.
З приводу присвоєння звання Героя України Олегу Куцину, якщо не працює петиція поки що, то чи є інші варіанти, які ви шукаєте, побратими шукають для того, аби таке визнання настало?
Звісно, я вже озвучував, що ми подавали також від батальйону, тобто це було від бригади, ми зараз є в складі бригади, але воно чомусь також не пройшло. Ми зараз шукаємо всі виходи для того, щоб з'ясувати, яка причина того, що це рішення не пройшло, не було підписано президентом.
Скажіть, будь ласка, чи будете звертатися до головнокомандувача пана Сирського? Можливо, якщо він попросить президента і буде ініціатива від нього, то таке звання все-таки присвоїть?
Звісно, ми працюємо над всіма можливими шансами, як це все реалізувати. Бо це я повторюю ще раз, це є народний герой, це є приклад для наслідування для усього українського війська. Але це був Олег Іванович Куцин, це був навіть реформатор війську, бо зараз є дуже важливо, коли ми ще не можемо відійти від радянщини і називаємо загиблих двохсотими, а поранених трьохсотими. Це не є правильно, це є такий зразок радянського війська, про яке ще тоді говорив Олег Іванович Куцин. А отже, він був таким справжнім реформатором, який вчив нас про те, що немає 200, немає 300, є загиблий або небесний, або поранений. Це все є такий зразок радянської армії, якої треба просто вирізати, нищівно вирізати, щоб таке не звучало в нашому війську. Бо це є надзвичайно важливо. Повага до людини, культ особистості, героя, який віддав життя за українську державу.
Пане Мар'яне, дякуємо, що доєдналися. Сподіваємося, що ваша робота все-таки змусить президента звернути на це увагу і все-таки дати визнання Олегу Куцину. Мар'ян Берездецький, заступник командира батальйону "Карпатська Січ", з нами на зв'язку.